Вашій увазі ті футболісти, які залишились в моєму основному стартовому складі по факту закінчення івенту Team of the Season англійської прем'єр-ліги. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Те, що вам найбільш до вподоби, те, що всі люблять, а саме паки, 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 багато паків, розвиток мого клубу. В даному випадку це буде підбірка найкращого з усього, що я зловив під час івенту Team of the Season англійської прем'єр-ліги. І наприкінці цього ролику ви дізнаєтесь, яким чином виглядає мій стартовий склад, основний одинадцять на поточному етапі гри перед початком івенту вже Team of the Season Бундесліги. Я крутив багато, я крутив піки, паки, відігравав матчі, дивізіони, Вікенд-лігу, тому що саме англійська прем'єр-ліга – це та команда, на яку я планував робити свій основний фокус, тому що тут гравці Ліверпуля, які я дуже хотів отримати в свій склад, і відповідно саме тут я витратив найбільшу, напевно, частину часу е, за грайндом, яка взагалі була в мене у всіх франшизах F C двадцять чотири. Можливо, під час минулих футіз я теж багато клікав. Коротше кажучи, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підписатися на канал, не забудьте поставити лайк та протиснути якийсь коментар, пару слів мені написати. Напишіть, якого найкращого гравця зловили з промо Team of the Season особисто ви. Найдорожчу картку, мені буде цікаво послухати. І перш ніж ми почнемо, одразу готуйтеся зануритися в екшен, тому що розпочинали ми pack opening на стрімі одразу після виходу івенту, одразу в п'ятницю, і в одному з перших пакетиків я зловив першу картку, яка залітає мені в основний склад, але я не встиг розпочати навіть записування, тому що я гадки не думав, що воно так станеться. Тож занурюйтесь в світ емоцій одразу тут і зараз. Ей, Ван Дайк, контора, міняю на Ван Дайка! На тобі, Саліба, окей. Я не писав, я ідіот! Треба буде видьоргувати з твіча і без звука вставляти. Окей, він щось коштує? Ні, ну Саліба, а що за по плейстайлах? Саліба має бути непоганий, чат. Я задоволений. А у Алісон сто сорок дев'ять. Скільки Саліба? один і сім мільйона. Єнот! Перехоплення і підкат. О, ну картка потужна. Ну не Ван Дайк, але... Дублікат Алісона — це добре. Чат, почекайте, окей, в мене є дві хвилини ще. Ха-ха-ха! Стійте, я увійшов в кураж. <laughs> Так, кого в мене там обміни були? Що, давайте сім ікс чотири. Та пофігу, на стрімі ловити Ван Дайка так на стрімі. Moments. Малард, ай ні, це погано. Нафіг мені ця Малард, вона fodder. А ну другий. Ще один Moments. Сенджу, срав БПС, це дурня вісімдесят дев'ятий.
Перший TOTS з цих піків. Банза, дев'яностий. Фодорний, але перший. Може, другий одразу? Хо-хо, Еступіан! TOTS Moments. Але окей, ми підготувалися їй. Давайте третій поки таймінги. Це було б надто красиво. Але два є. вісімдесят шість, два гравці. Де мої Team of the Season? Нарешті сімнадцятий Португалія. Це буде Бернардо Сілва, якого немає в Team of the Season. І... І... Де мій Салах? Де мій Ван Дайк? Алісон Бекер! Yes! <laughs> Вже всі його зловили. І тепер настала і моя черга. Сподіваюсь, він буде краще, аніж був Team of the Year, тому що то було просто габела. Вітаємо в клубі. Це дуже приємно. десять гравців з рейтингом вісімдесят чотири або вище є Team of the Season. Хорватія, Лука Модріч. Де ж ти був минулого тижня? Це буде один Team of the Season. Навіть не знаю, хто це такий. Фодор. І лише один, шкода. Добре, є. вісімдесят сім ікс чотири не для продажу. Ви мені вирішили не давати Team of the Season, щоб дати його тут ще й гарного. Це в нас Бруно Фернандеш. Де ж ти був минулого тижня, так само, як і Лука Модріч? То Team of the Season. Алісон Бекер для продажу. Це кеш. Це окей. Її вибачення приймаються. Добре. Третій вісімдесят сім ікс чотири. В нас була помилка, потім вибачення. Давайте тепер тут. Team of the Season, гарного в склад. І я замовкаю. Німеччина, напад, поп, і буде лише один Team of the Season, але хто це в нас буде? Це найголовніше. Алісон Бейкер дублікат, ясно. То я не бачив Алісона Бейкера два дні, тепер я його бачу третього за вісім хвилин. Останній чотири ікс двадцять, вже ні на що не сподіваюсь. А тут бачу Team of the Season. І бачу знов Лука Модрича, це один Team of the Season. Боже, як цей Модрич задовбав. Ясно, окей. Що за Team of the Season? Ясно. Це що мені дало за <clears throat> Squad Battles? Ще й Робінсон? Лол. <laughs> Це ще й грабельна картка. Непогано, червоний, let's go.
Воткінс. Нічого собі. Це навіть не quick sell. Ну, точніше, дешеві, але не аби що, прикольно. На тест піде. Алісон Беккер. З піку вісімдесят плюс, нічого собі. Дуже добре. Я знав, що я його ще раз отримаю. Тому пішов на Ібу Конате на С Б Ч минулий. Так, ну що, гарантований TOTS. Нарешті ми до нього дібралися. Ямайка? А, це дівчинка з Манчестер Сіті, да? Якась. А, це навіть ніби не повний fodder. Вона ще двісті тисяч коштує. TOTS плюс. То перемога навіть, да, можна сказати. вісімдесят п'ять, десять гравців. Нарешті Team of the Season. А, це Казіміро. Англія. А, а, Зелен. І подвійний Team of the Season. Невже я хоча б побачив це світіння? О, ясно. Муслера. Ну, ще й Руссо. Три Team of the Season в одному пакетику. Друзі, не буду довго розповідати про цю вікенд-лігу. В принципі, в телеграмі, в чатику вся історія є. чотирнадцять перемог, все ж таки. В останньому матчі проти дуже потужного суперника вимучені всіми правдами та неправдами, незважаючи на дисконекти, конект, сервери. Коротше. І все інше. Четвертий ранг, все задля того, щоб отримати три пакетики і один з чотирьох пік на англійську прем'єр-лігу. Чесно кажучи, є деякі сподівання, тому що мені не потрібні картки в інших лігах. Мені потрібні тут гравці Ліверпуля. І в цілому я фанат прем'єр-ліги. Тому ми перший пік взірвемо через габелу нашу. Я хочу натягнути. А другий вже на козака. Давайте зробимо так цього разу. Я думаю, вам буде цікаво. Є, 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 є. Зараз буду взривати. Перемкну монітор, щоб я з вами теж не бачив. А раптом, а раптом хтось та випаде. Давайте, перший пік. Є, полетіли. ер три. А, а я не знаю, чи є сенс ер три по статах. Окей, добре. Вже почали по статах, як з легендою. Буде інтрига.
А я R три не натиснув, то схоже, що немає, але це Філ Фоден Ліверпуля, є Ліверпуля. Але окей, окей. Шість. І це четвертий слот, останній, який за чотирнадцяту перемогу потівся. Тобто тут не можна натискати R три. А ну давайте на нього. R три. Можна. R один, R один. Можна. Добре, а давайте. А ну, R три знов. Є. Та давайте так і будемо. А, ні. Ну я так не натягну по одному, да? Добре, давайте по одному. Я там стати все одно не пам'ятаю. Ану. Макалістер, окей. Очікувано. Алісона Бекера чекаю і ще когось. Гебріела, є, ясно. І Алісон, да? Еступінян. Окей, друзі. Філ Фоуден. Філ Фоуден, так, головне його вибрати. Почекайте, бляха. Де ти є? Так. Є. Ага! Ага, про це мені в чаті писали. Подивіться! Подивіться! Немає цього ободка навколо картки. Є Філ Фоуден. Все. То треба не помилитись. Фух. Добре, другий. Давайте другого на козака, як є. Тут вже нічого не споганите. Алісон Бекер. Окей, добре. Це пік, на який я очікував на два, але Філ Фоуден виправдовує потіння, гравець Ліверпуля в червоному дизайні також є. Добре. Що? <laughs> Tradable Гебріел. О, я просто скіпав анімацію. Окей. Слухайте, ну то дайте мені пак. Дайте мені пак. Добре, потім розберемо, скільки він коштує. Жесть просто. Tradable Team of the Season. Три гравці з рейтингом вісімдесят п'ять або вище для продажу Team of the Season. Я не знаю, чи це за Вікенд Лігу чи ні. Воротар Англія. Це дівчинка з Манчестер Сіті. Це подвійний TOTS walkout чи що? А, це одинарний walkout. Кітін TOTS Plus. Добре, вона, по-моєму, навіть щось коштує. Ще один Tradable Team of the Season. Нічого собі. Це кешбеки, я розумію. Зараз буде найцікавіше. І вже коли є Філ Фоуден, коли є картка за два там і два мільйони монет, то вже, в принципі, що б тут не випало, такого розчарування не буде. Але це три Team of the Season Прем'єр-ліги. Хай би вони не для продажу. Я приймаю її від вас. Мохамеда Салаха або Вьорджла Ван Дайка не для продажу. Давайте. Нам потрібен гарний рейтинг. Це буде Макалістер. Окей, це очікувано. Хто другий?
Навряд буде хтось топовий, коли перший Макалістер. Алісон Бейкер, напевно, да, другий вийде? Е, ні, Воткінс. На жаль, це найкращі картки в цьому паці. Окей, добре, напевно. О, і Крістофер Нкунку! Тут же міг бути Де Брюйне. Або Луїс Діас. Цей Нкунку прикольний. Ціна в нього там панти, але це через supply, скоріш за все. Друзі, я вважаю, що це дуже круті нагороди за Вікенд Лігу. Один з найкращих гравців топ п'ять, по-моєму, в червоних піках, ще й Нкунку, і Макалістер, який, в принципі, мені непогано залітає в склад, побігаю за нього для тірліста. Я дуже задоволений, взагалі питань немає, не дарма. Цього разу це було не дарма. Що? О, я скіпнув, це був якийсь бомжепак. Я... Але ви мене просто покриєте всім, що можна після цього відео. Філ Фоуден і Роналду. Let's go. Yeah. Я за нього грав, причому він такий крутий. Вау. Але я зайшов. Ай, о пів на четверту повідкривати паки перед тим, як закуплятися. Вау. А, я не знаю, коротше, пофігу. Давайте спочатку гарант TOTS. Це буде Вівер. А, це буде Робінсон, окей. Але він в мене є червоний, не цікаво. Одразу по нації все зрозуміло. Дайте Ван Дайка або Салаха E A. І все, і ми закінчили. Нідерланди, будь ласка. Ні, Англія. Челсі, це дівчинка якась, да, буде? М-м, да, Чарльз. Але, друзі, дев'яносто четвертий рейтинг. То не є погано. В принципі, це навіть не дві прям повні фодерні картки. Так, нагороди за Rivals. Беремо untrade цього разу, тому що надія, надія на Вірджила або Мохамеда. Ну, тут нема жодної надії, бо тут не А П Л TOTS и. Як з'ясувалося, падають, тому... Тому да. Тут був розвод, насправді. Наступний п'ять ікс чотири. Опа, є Team of the Season.
Це буде з Арсенала дівчинка і Team of the Season. Мені цікаво тільки, хто там буде синього кольору. Слухайте, в мене весь клуб буде з Арсеналу або Ман-Сіті. І ей, я дуже вдячний, питань немає. Але можна одного, але Ліверпуля. Одного! <laughs> Виходить, що не дарма потів. Биючись з цим всім ділом, з геймплеєм і зі всім. Слухайте, ну це цікаво. Насправді, якщо окрім жартів, то мені ніхрена собі насипало вже. Соналдо, Червоний Палмер і Деклан, бляха, Райс. А я почав збирати Хаверца. Ідіот, навіщо він же мені тепер в склад не залітає? Окей, щось придумаємо. Добре. <laughs> Черговий раз скіп. Якщо б тут був Ван Дайк або Салах, я б охренів. Але ця дівчина, вона ніби теж непогана. Окей, Бен Вайт. А в мене він для продажу. І він мені сподобався, то слухайте. Хай буде. кей ді бі. Та ні, ну яка малар. Ну кей ді бі мені тут потрібен. Або Луїс Діас. Окей, я погоджуюсь на Луїса Діаса. Ну єй. Та скільки можна цю Руссо, ну. Дивіться, отут мій Virgil Ван Дайк. Бачу, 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 бачу. Кончена контора. Нащо так робити, ну? Муслера. Дивно, що в мене його немає. сорок дев'ятий, але не той, що треба. Дві картки потрібні. E A, дві. Все, більше нічого і нікого. Опа, ну, Ван Дайк.
Дьюсбері Холл. Не той E A, не той. Баба не чує. А що це таке? Ні, tradable, мені не потрібно. А де цей пак? У мене його що, немає? Дуо гарантія. Це воно? All items untradeable. Оцей? Мені потрібен Салах, Ван Дайк, Де Брюйне або Луїс Діас. Зараз буде дубль перемога. Нам треба перший Алісон Бекер. Воно? Не робіть цього. Слухай, та ну а що мені ці монети, а, Авет? Я ж не буду продавати. А так, ну розумієш, мені буде не соромно людям в очі дивитись, яким я казав, е, що це можна взривати за монети. Я ж правду казав. Віддай мені. <laughs> Welcome to Discord. Ставлю на Гебріела. Окей. Полетіли, чат. Let's go. Бам! Дайте мені тут Алісона Бекера. Бразилія, воротар. Ні, Макалістер, Алісон Бекер. Скам, чат. Мене заскамили. <laughs> Мене заскамили. Хер мені, а не Вірджила Ван Дайка. Це ще й не Алісон навіть. <laughs> Ай, яка залупа, боже. Ай. Окей, але, але, але. Я сказав, я зробив. Все. Я можу спати спокійно. Якщо ви все ще додивились до цього моменту і не виключили ролик, і не пішли мені писати, як ви мене ненавидите і хочете швидко забанити за такий pack luck, то тепер перед вами моя поточна основна команда, основні одинадцять, мій стартовий склад. Так, на жаль, я не зловив топову картку з Ліверпуля. Чесно, я б обміняв, взяв би всіх. Соналдо, Райса, Фодена, Саліба і обміняв би на одного або Ван Дайка, або Салаха. Але вийшло так, що мені насипало, в принципі, карток з усіх конкурентів, яких тільки можна. І з Ліверпуля я маю в складі тільки зібраного У С Б Ч Ібраїма Конате. Ви вже бачили tier list, тому знаєте, наскільки я оцінюю ці всі картки. Можете передивитися, що раптом не дивилися ще. І зібрав я Кая Хаверца собі. Все ж таки в останню мить застрибнув. Дуже непогано він на позиції лівого захисника грає. Я не розчарований. В принципі, і Дзамброта ліворуч з п'ятірочкою на weak foot мене влаштовував, коли праворуч грав Лукас Васкес. Проблем не було. Але цей такий потужний танк, ще й finesse на робочий може пробити. Також в мене отака лава для запасних.
В принципі, можу якось обігравати навіть Нкунку не потрапляє в склад, Алісон Бекер не потрапляє в склад, тому що він мені не сподобався, чи краще. Бен Вайт також інколи бавлю замість Замброти, думаю зараз кому зробити еволюцію. До того, як зловив Райса, то це мав бути Макалістер сто відсотків. Але наразі, чесно, не знаю. Корея в складі виглядає як якийсь... Якісь непорозуміння, але повірте, це такий малюк, який мені стільки матчів витягнув своїми фінесами і дев'яносто дев'ятими ударами. Він мене на фланзі грає, і в нього для флангового гравця, я вважаю, дуже непогана статистика, або в центрі поля, до речі, як атакувальний центральний півзахисник, тому що зараз Фоден грає саме на фланзі, а Корея грає в центрі поля. Коротше, я вирішив поки на Нкунку його не міняти. Якщо ви щось мені хочете порадити, можливо, ви когось тут тестували, хтось вам до вподоби з цих козаків, хто в мене є, то буду радий почути ваші думки в коментарях. Сподіваюсь, вам такий формат сподобався. Рухаємось далі до Бундесліги. Тут я буду вже спокійно чилити разом з вами, тому що мені, чесно, ніхто не потрібен. І ми всі знаємо з вами, що зараз в моменті, наприклад, я не можу грати, тому що крашаться сервери. Тому, де-факто, мій сезон, напевно, до Футіс, от такий грінда, закінчений. Я зібрав команду, можливо, коли будуть прикольні картки з Ліверпуля, я ще спробую повторити такий досвід. А на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, не забудьте підписатись на канал. Па-па.